Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі друзі, дорога спільнота, дорогі слухачі. двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знову кажемо дякуємо за ранок. Дякуємо за ранок нашим відважним воїнам, нашим хлопцям, які зараз в окопах, на фронті, на передовій захищають нас всіх. Кожний ранок, який ми зустрічаємо, ми зустрічаємо із вдячністю. Зустрічаємо із вдячністю до їхньої героїчної сили. І ви знаєте, особливо я, коли дивлюся на обличчя наших воїнів, я бачу, що це якісь неймовірно світлі і е, натхненні обличчя. Вони знають, що захищають святе, захищають е, нашу батьківщину, захищають нас, захищають свої родини, своїх дітей, своїх батьків. І тому е, їхня справа свята. А ми з вами повинні все робити для того, щоб цю справу підтримати і щоб нарешті ми дійшли до нашої омріяної спільної перемоги. Тому наголошую, що кожен з нас обов'язково повинен допомагати нашим хлопцям. У коментарях, як завжди, під цим відео, під цим етером будуть посилання на банківські реквізити, за якими необхідно донатити і допомагати нашим хлопцям. Бо у цю святу справу ми повинні всі зробити свій посильний внесок. Це дуже важливо. Так, зрозуміло, що <clears throat> кожний наш день, він, звісно, наближає нас до перемоги. Але яка ціна цієї перемоги, залежить в тому числі від нас із вами. Чим більше ми будемо допомагати нашим хлопцям, тим більше тим скоріше прийде наша перемога. Ви знаєте, минулого разу я познайомив вас зі своїм вінком сонетів, і я так підозрюю, що багато хто, коли дивиться мої записи, він вже, <clears throat> я з ним, я асоціюю, асоціююся в нього як такий вже поет твердих форм. Ну що ж, я сьогодні не буду порушувати цю, скажімо так, цей постулат. Я буду порушувати його, мабуть, наступного разу, а сьогодні я хочу е, прочитати вам свої деякі одинарні сонети, які я теж написав нещодавно, в цьому році. Е, взагалі, одинарні сонети писати легше, ніж вінки, тому що кожний сонет – це окремий сюжет, і е, набагато легше е, присвятити себе е, одному якомусь сонету, е, де є окремий сюжет. Е, тому що окремий кожний вірш – це своя історія. І для мене особисто легше вмістити історію в чотирнадцять рядків одного сонету, ніж пов'язувати чотирнадцять сонетів між собою, але і те, і те дуже цікаво. Сьогодні я почну зі свого сонету, на який потім, скажімо так, згодом була написана та згенерована пісня. Але сьогодні ми не будемо з вами пісні співати, а будемо просто читати вірші. Сонет називається «Зустріч серед війни». Усім, хто серед вибухів війни знайшов для себе другу половину, бажаю я скорішої весни, життя без зради, пострілів у спину. Не бійтеся сказати: пригорни мене до себе, подаруй стежину, де оживають кольорові сни. Повір, тебе ніколи не покину. Закохані, у цей байдужий час надія стала дійсністю для вас, але скількох вже доля розлучила. В коханні кожний, мов палкий поет, на пам'ять вивчіть мій простий сонет і бережіть дорогоцінні крила.
Ви знаєте, мені здається, що тема кохання і війни, оцього поєднання, вона особлива. Тому що зараз ми дійсно живемо в такі дуже складні часи, коли війна наклала свій відбиток на дуже багато життів, на дуже багато стосунків. І е, зберегти кохання, зберегти любов, залишатися людиною – це, як на мене, дуже важливо для нас усіх. Ну, а тим більше, якщо е, ми пишемо вірші, якщо ми присвячуємо себе мистецтву, е, мені здається, що ця тема е, кохання серед війни, лірика серед війни, вона завжди займає особливе місце. Наступний сонет, який я хотів би прочитати вам, він пов'язаний з моїми спогадами. Справа в тому, що в моєму дитинстві я, хто знає Харків, той знає наш центральний парк. І коли я був дитиною, я ріс у районі, який був розташований біля центрального нашого парку. І це зараз його так вже розбудували, все там інше, а раніше це був звичайний такий пострадянський парк, який я е, бачив. І е, у цьому парку була галявина. Вона була така кругла, е, там були лавки. Е, ми тоді е, дітьми ходили на цю галявину, гралися, це було влітку. Влітку було найцікавіше. Ну і, звісно, я там був. І хто б міг подумати, що через багато років я закарбую цю круглу галявину, якої вже давно немає, у свій вірш. І в мене народився сонет, ліричний сонет, який так і називається «Кругла галявина». Зелений парк, спекотно, лавки сині, на серці спокій. Це було чи ні? Питання задаю липневій днині і відповідь шукаю в сивині. Присвячую сонет рясній ожині. Вінок з кульбабок буде на мені. Коли реальність розкидає тіні, мене врятують небеса ясні.
Закінчений романтик, вічний мрійник, помітив раптом зламаний годинник, порожній темно-сірий циферблат. Дует у мріях, а виходить соло. Галявина, що мала форму кола. Фінал моїх незіграних сонат. Взагалі, е, я думаю, що в кожного з нас обов'язково знайдеться така галявина зі своїх спогадів. Взагалі, тема спогадів займає дуже велике місце у моїх віршах, у моїй поезії. І, е, знаєте, мені здається, що е, якщо ми в змозі, якщо ми спроможні це закарбувати е, у якомусь витворі мистецтва, не обов'язково поезії. Це може бути що завгодно, це може, це може бути е, живопис, це може бути е, якийсь, е, якась музична композиція. Бо кожний створює те, що йому ближче, працює там, де йому ближче, але е, кожний з митців обов'язково робить свій внесок у нашу з вами, нашу з вами спільну культуру. До речі, я вже говорив про це, що ворог націлюється взагалі на наш народ. Я дуже часто сперечаюся з людьми, я е, кажу їм, що йому не потрібна територія, йому не потрібні якісь там чорноземи чи що. Йому потрібно одне – знищити український народ. Просто щоб його не було. А які надбання є в українського народу? Це, в першу чергу, наша українська культура, самобутня, неповторна. І саме її ворог намагається знищити. І кожного дня, кожної ночі, коли ми пишемо, коли ми щось створюємо нове, <clears throat> ми кажемо ні. Ми кажемо ні ворогу. Ти не знищиш нашу культуру. Ми будемо берегти те, що в нас є, і будемо створювати нове. Тому ще раз наголошую, наші хлопці на фронті захищають все. Вони захищають не плакати, вони захищають не гасла, а вони захищають наші душі, наші українські душі. І те, чим ми живемо кожного дня.
Тому задля усіх нас, задля нашого життя, задля нашої культури, задля наших дітей, задля нашого майбутнього ми повинні підтримати наших хлопців з З С У. Ще раз нагадую, що під цим відео будуть у коментарях реквізити, на які обов'язково потрібно донатити в міру своїх можливостей. І тоді наша перемога буде ще ближче. Наступний сонет, який я вам прочитаю, він був написаний несподівано. Я гуляв зі своїм сином тут у нас на дитячому майданчику, це було у червні місяці, а у червні, як відомо, завжди цвіте жасмин. Жасмин – це теж квітка мого дитинства, я пам'ятаю, як його багато було біля нашого центрального парку. І оцей запах жасмину, ці квіточки, я теж е, пам'ятаю з дитинства. А тут ми виходимо гуляти, тут я вже зі своїм сином гуляю, і бачу, що цвіте кущ жасмину. Е, ми прийшли додому, і в мене народився вірш, сонет, який так і називається «Жасмин». Увечері хотілося співати, доповнити червневі голоси, в легких обіймах спогадів крилатих прийняти чари давньої краси. Що буде далі, більше не питати, та під кущем сховатись від грози. Крізь колір жовто-білої сонати побачити відтінки бірюзи. Але життя незграбне та жорстоке, далеке від колишніх іменин, надію віддаляє з кожним кроком. Пройшло повз мене стільки теплих днин. Як смішно! Попри вивчені уроки, наївний хлопчик рве собі жасмин. Мені, я е, публікував цей сонет на інших, е, на різних ресурсах, і, е, ви знаєте, мені писали, що, Артуре, головне це зберегти у житті у цього хлопчика. І ви знаєте, мені здається, що е, от зараз, е, як я казав минулого разу вже, що е, у будь-якій навіть е, дуже складній епосі є е, свої е, плюси. І от мені здається, от такий плюс, що війна загострила наш, наші почуття. Вона загострила наші почуття, і Знаєте, мені здається, що я особливо спілкувався з такими людьми, які до війни в них не було навіть натяку на щось ліричне, натяку на якісь такі, скажімо так, прояви чогось такого ліричного, замріяного. А тепер війна розбудила в них оці почуття. І той, хто навіть раніше був таким, знаєте, ну, просто закінченим прагматиком, зараз відчуває щось таке ліричне. І це, звичайно, добре, тому що, знаєте, людяність, вона повинна бути в кожному з нас і е, спонукати нас далі жити. Е, ну і ще один сонет, який я прочитаю вам, це е, теж сонет, який був написаний у липні е, місяці. Ну, я довго пояснювати не буду, я так і скажу, що він називається «Дорога лип», бо написаний він про липи. Сьогодні, бачите, в мене такий ефір ліричний вийшов, він е, такий е, на спогадах. А, е, до речі, коли я теж був дитиною, е, мої е, бабуся і дідусь, вони нині вже, е, на жаль, покійні, але тоді вони е, любили збирати квіточки липи, засушувати їх і потім е, варити з цього чай. Чай був дуже смачний, е, трохи солоденький, з цими квіточками. Е, і оцей запах. Запах, знову ж таки, неповторний. Е, у цьому році знов розквітли липи е, у моєму районі. І в мене народився ще один сонет, він так і називається «Дорога лип». Я чую голос. Трохи зачекай, і прийде, як колись духмяне літо. Відродження крокує дивним світом, планету перетворює на рай. Сьогодні оживе казковий гай, але до нього пізно вже ходити. Можливо, у букет зберу ті квіти, а може, заварю солодкий чай. О, милий червню, принце легковажний, спекотний, молодий та недосяжний, на свіжі рани сіль мені не сип. Давно моя замовкла серенада, за мною залишається позаду несказані слова, дорога лип. Е, взагалі, ви знаєте, мені здається, що е, оцей шлейф, який тягнеться за літом, за липнем, він взагалі, взагалі, якщо б, знаєте, не ця спека, тому що липень був дуже такий е, скажімо так, спекотний, і е, тут вже яка там лірика. Тут хоча б якось, знаєте, зберегти себе від цієї спеки, але е, мені здається, що все ж таки все одно літо – це особливо пора року. От зараз вже кінець серпня, зараз вже ми проводжаємо літо і, е, скажімо так, е, трохи сумно завжди, коли коли проходить літо. Але от, е, <laughs> знаєте, цей загадковий шлейф, запашний, е, дуже такий різнобарвний, е, він е, взагалі за літом тягнеться завжди. Я, наприклад, літо – це не завжди моя пора року, я не дуже люблю літо, я люблю осінь. І от я зараз буду зустрічати свою улюблену пору року. Осінь – це моя пора року, це моя стихія, це моє натхнення. І взагалі осінь мене завжди так спонукає знову ж таки до філософії, до якихось філософських роздумів. Ну, мабуть, це притаманно, це притаманно осені, тому що якось так, знаєте, взимку все застигає, а восени це готується. Готується до цього. Я завжди казав, що зима – це якась така дуже чарівна фотографія. Фотографія, застиглість. А осінь нас до цього готує. Зараз я прочитаю вам свій філософський сонет, який я теж написав нещодавно. Цей сонет про те, чого, як мені здається, зараз нам дуже не вистачає сучасному світу, сучасному суспільству. Не вистачає щирості. От про це мій сонет. Він так і називається «Щирість». Знецінені, спаплюжені слова. Освідчення не коштують нічого. А вчинки – безкорисливі дива. Згасає образ лицаря сумного. Всі почуття опалена трава. Світ виглядає сіро та убого. <clears throat> Безбарвна доля, скривджена вдова, забула радість променя ясного. Чомусь наївно вигадав часи легкої незрівнянної краси, де кожна мить була, як Божа милість. Відчувши правду болісну таку, тихенько плаче в темному кутку затоптана, незрозуміла щирість. Е, ви знаєте, мені так дуже гірко, дуже гірко, що зараз такі е, почуття, як щирість, безкорисливість, вони якось трохи дійсно знецінені, та й не трохи, а дуже сильно знецінені. Але, ви знаєте, <clears throat> Коли я передивляюсь коротенькі відео з нашими хлопцями з фронту, як вони спілкуються з тваринами, як вони спілкуються між собою, як вони іноді відпочивають, як вони іноді відриваються. Ви знаєте, я розумію, що е, це чудово, що є що ще в цьому світі щось живе. От, ви знаєте, я дивлюсь на живих людей зі своїми почуттями, зі своїми, е, скажімо так, е, прагненнями. І от ви знаєте, е, я дивлюсь на орків іноді, на, скажімо так, <laughs> цих відео, і я бачу, що так, ну, зовнішньо люди, голова, дві руки, дві ноги, але це все. Більше там людського нічого немає. А коли я дивлюся на наших хлопців, на наших воїнів, я, я бачу, що це живі, світлі люди. І вони наші, справді, як би так сказати, янголи-охоронці. Тому я ще раз нагадую, за можливістю <clears throat> переходьте на реквізити під цим відео і допомагайте нашим хлопцям. Бо, знаєте, мені здається, що якщо справа свята, то вона повинна бути нашою спільною святою справою. Зараз я прочитаю вам свій сонет, який я написав, коли е, мріяв про кінець війни, про нашу перемогу і те, як ми, е, що ми будемо говорити, що ми будемо відчувати після нашої перемоги, як ми будемо вітати один одного. І ви знаєте, мені здається, що всі ми змінилися, і я в тому числі. І тому, <clears throat> і тому е, дуже багато подій е, було за час війни, і вони продовжують відбуватися, і в моєму житті теж, на жаль, не дуже райдужні, не дуже позитивні. І от про це я е, пишу, знаєте, що це, е, звісно, е, накладе відбиток на нас усіх майбутніх післявоєнних. Мій сонет називається «Не я». Хотілося в майбутнє за вітрилом, бажалося вперед, назустріч снам, надати шанс слабким терплячим крилам забути назавжди останній злам. Єдиним рухом, сильним чи безсилим, наперекір залізним стусанам, перетворити на квітковий килим міський майдан, що посміхнувся б нам. Ішов кудись, не дивлячись під ноги, перетинає радісну дорогу розстріляних надій сумна стерня.
Немов під впливом імпульсів магнітних, до місць знайомих, милих, заповітних, прийду, але це буду вже не я. Ось якось так. Так я уявляю собі <clears throat> своє післявоєнне майбутнє. Можливо, що ще зміниться, можливо, я помиляюся, можливо, десь буде не так. Хочеться у це вірити, але вже, мені здається, каркас, складний план вже цьому є. Ну і, знаєте, щоб завершити все ж таки на якійсь позитивній ноті, я хочу прочитати вам гумористичний свій сонет. До речі, сонет, він взагалі сам по собі е, ну, не передбачає якогось гумору. А от в мене вийшло таке, я просто подивився на теперішні тренди, на вподобання, скажімо так, нашого сьогодення. І ви знаєте, я вирішив написати сонет про те, що зараз дуже хвилює наше людство. А саме, наше людство хвилює, коли вже вийде п'ятнадцятий айфон. І ось про це зараз буде мій сонет. До речі, сонет вийшов незвичний. Він вийшов не такий, не італо-французький, як я е, зазвичай пишу, а він вийшов англійський. Ну, то хай так і буде. Я вважаю, що сонет про е, айфон, взагалі айфон гідний того, щоб про нього складали сонети, тверді поетичні форми. А чому би ні? Ну от слухайте мій сонет про айфон. Неначе той омріяний журавлик, який відкрив до всіх бажань портал. У купі понадкушуваних яблук, урешті-решт, знайшовся ідеал. Тобі хтось зробить витончений кніксен. Прийми від мене шану та уклін. Зігріє око кожний мегапіксель. Я щиро вірю, ти такий один. З тобою хоч підкорювати гори, заміниш чай, вино та шоколад. Із захватом порину в Apple Store, і вже не кличте ви мене назад. Ніколи ця любов не охолоне до тебе, мій п'ятнадцятий айфоне. Здається, вийшла от така непогана ода у вигляді сонету. Дорогі мої друзі, я е, ще раз вам дякую усім, хто був зараз зі мною, хто слухав мене, хто подивиться мене скажімо так, після цього ефіру. Але все ж таки, все ж таки, наостанок хочу нагадати. Наостанок цього ефіру. Нічого не подумайте. Хочу нагадати, що наші хлопці потребують нашої перемоги. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнями, донатьте на З С У і давайте усі разом будемо наближати нашу з вами перемогу. Тому що разом ми зробимо набагато більше. І набагато швидше прийде наша омріяна перемога. Друзі, ще раз дякую вам усім. Бажаю усім гарного дня, світлого, позитивного і до скорішої нашої перемоги, яку ми з вами усі нашими спільними зусиллями будемо наближати. Дякую усім. Слава Україні!